Нам треба розмовляти українською, а не російською, тому що російською не розмовляють наші вороженьки. А ми, українці, ми повинні розмовляти українською. Наша земля Україна, ми повинні розмовляти українською. Там у нас в Україні війна, на нас нападає Росія. Я дуже хвилююся за мою родину. Там татусю залишився, дідусь, бабуся. Я за них дуже там хвилююся. Уже багато діточок загинуло. І я дуже хочу жити, дуже хочу. І всі інші дітки хочуть жити.